Христос воскрес, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря дев'яте травня дві тисячі шістнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого священномученика Василія, єпископа Амасійського. Святий Василій Амасійський був єпископом Амасії, столиці Понту. Брав участь в Анкірському соборі триста чотирнадцятого року і Новокесарійському соборі триста двадцятого року. За наказом імператора Лікинія вірного Божого слугу ув'язнили. На вимогу принести жертву поганським божкам Василій виголосив сильну промову на захист християнства. За наказом імператора йому відрубали голову, а потім разом з тілом кинули у море. Знайшли святі мощі, які мали приємний запах поблизу Синопії. Бог чудесним способом знову злучив голову з тілом, тільки залишився на шиї слід від меча. Мощі святого Василія перевезли до Амасії і поклали у збудованій ним церкві. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з другої глави з першого по одинадцятий стишок, де є наступні слова.
Третього ж дня весілля відбувалося в Кані Галилейській, і була там мати Ісусова. Отож запрошено на те весілля й Ісуса та його учнів. Коли ж не вистачило вина, мати Ісусова й каже до нього: а вина в них нема. Відрік їй Ісус, що мені, жінко, а й тобі, та ж не прийшла година моя. Але мати його мовила до слуг: що лиш скаже вам, робіть. Було ж там шестеро кам'яних посудин на воду, щоб очищуватися по-юдейському. Кожна вміщала дві або три мірки. Сказав їм Ісус: наповніть посудини водою. А вони виповнили їх по вінця. А він їм далі каже: зачерпніть тепер та й несіть до старости весільного. Тож понесли. Коли ж покуштував староста воду, що на вино обернулась, а не знав же, звідки воно взялося, слуги лише знали, котрі води зачерпнули були. То закликав староста молодого і до нього мовив: всяк чоловік добре вино спершу подає, а гірше, як уп'ються. Ти ж приховав добре вино аж он по сю пору. Ось такий чудес початок учинив Ісус у Кані Галилейській, і велич там свою об'явив, тож і учні його увірували в нього.
Бачимо в сьогоднішньому Євангелії перше чудо Ісуса Христа, і десь логічно випливає запитання, чому Він не зробив перше чудо в синагозі чи на майдані, де його слухали декілька тисяч чоловік? І чим удостоїлося молоде подружжя, щоб саме від них Христос почав творити чуда?
Можемо відповісти, що він хотів зняти ганьбу з молодого подружжя, яка б виникла при недостачі вина, і ця відповідь добра. Але можемо поглянути ще глибше. Першу спільноту, яку Бог створив на землі, це було подружжя Адама і Єви. Тож Христос є послідовний і початок чудес створить також для спільноти подружжя, щоб цим показати, наскільки для Бога є цінним ним же сотворений нерозривний союз між чоловіком і жінкою, що зветься свята тайна подружжя.
Пробачати означає більше не відчувати болю, згадуючи певні події. Юзеф Пешхальський.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні. Христос воскрес, воістину воскрес!